Доброго ранку, друзі! Сьогодні неділя, сьогодні 29 червня. Сьогодні велике християнське свято Петра і Павла. Це перві апостоли, які пішли за Ісусом Христом. Я приїхала, як завжди, у парк космонавтів, у Свято-Троїцький храм. І сьогодні буду причащатися, 2 тижні я постувала. А вам запишу проповідь наших священників. Послухайте. Ось так виглядає Свято-Троїцький храм. Знаходиться він в парку космонавтів. Я вже вам показувала, хто мене дивиться постійно у парку. Тут знаходиться проспект Лесі Українки. Дуже затишне, гарне місце. І сам храм.
Апостолів, хоча рівні серед рівних, праведні серед праведників і святі серед святих. Це ті апостоли, які, можна сказати, обособлюють нас. Бо так само ж були покликані із світу, і жили в світі, працювали в світі, але потім його покинули і пішли за Христом. І навіть коли, ідучи, бачили вони його науку, також, як кожна людина, робили помилки. Зневіра, бажання керувати, все це було в них. Бо згадаймо час, коли, бачачи ті чудеса, які Ісус творить, слухаючи його науку, вони йдуть до Єрусалима для того, щоб керувати народом ізраїльським. І вони якось і не слухають те, що Ісус їм проповідує і говорить. Заходимо в Єрусалим, і буду виданий я книжникам і фарисеям, і будуть мене били, будуть на мене плювали, і уб'ють мене. І по 3 днях воскресну. Ну, як воскресну? Хоча вони бачили. Вони бачили дочку Яїра, яка була воскресша, бачили юнака, якого був повернутий із мертвого, повернений вдовиці. Вони бачать воскресіння Лазара. Це перед входом в Єрусалим. І все рівно в них ще в думках керувати. Апостол Петр, коли на Тайній вечері Ісус каже: один із вас зрадить мене. Запитують, хто? Хто зрадить? Ісус, і апостол Петр що каже? Що ти, Ісусе? Ніколи, завжди буду з тобою.
І проповідуючи, він каже, ще тричі півень не заспіває, як ти мене уже зрадиш. І дійсності плакав апостол Петр. Плакав кожного ранку, коли чув спів півня. Бо тричі зрадив Христа. І не повірив апостол Петр разом з Павлом, не повірили, що воскрес, коли жінки-мироносиці приходять і кажуть йому: воскрес! Бо не бачили ми його в домовині, бачили тільки пелени, які замотували. Ангел нам сповістив, що воскрес. І навіть в цей час апостоли не повірили своїм жонам-мироносицям. Апостол Петр перший побіг для того, щоб побачити, що сталося. Згадаймо час, коли навіть для того, щоб уздоровитися, приносили до апостолів кривих, сліпих, немічних, прокажених, тих, хто були паралізовані, і хотіли, що хоча б тінь Петра і Павла впала на хворого, хоча б тінь від них. І вони получали ісцілення. Ось яка різниця між тими апостолами, які лише слухали Слово Боже, і між тими, які пішли у світ проповідувати Його Слово. Бо Він каже, Ісус говорить, вони забрані від світу. Бо якщо вони були в світі, і вони це був світ був їхній, і вони були від цього світу, світ би їх любив. І проповідуючи говорить, коли мене гнали, і вас гнатимуть, коли мене слухали, і вас слухатимуть. І ми чуємо сьогоднішнього апостола, апостола Павла, який розказує, скільки раз він претерпів і холоду, і голоду, і побиття палицями, і каменування, і тричі топився в морі. Які великі страждання він переніс, але каже, я був з Богом, і Бог мене визволяв. І в сьогоднішній день ми згадуємо цих двох апостолів, шануючи їхню пам'ять. І благаємо, і просимо, святії апостоли Петре і Павле, моліть Бога за нас грішних. Бо ви своєю вірою, ви своєю працею засвідчили не тільки перед народами, але й перед самим Богом свою велику любов. Бо що ж говорить сьогоднішньому апостолі? Шукайте спочатку Царство Небесне, все остальне придасться вам. І ці слова нехай звучать у серці кожного християнина. І шукаючи це Царство Боже, ми його здобудьмо. Нехай Господь Бог допоможе нам його здобути. А все остальне, щоб було придано нам. Ще раз і ще раз вітаю всіх, хто носить славні імена Петра і Павла.
Хай Господь Бог чує ваші молитви. І нехай серце чисте завжди буде ваше. Бо чисте серце смиренне Господь Бог не відкине. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного, через якого все сталося.
І Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ну що ж, любі мої, ще раз і ще раз вітаю всіх нас сьогоднішнім святом. Святом апостолів Петра і Павла. Вітаю всіх, хто носить ці імення. Петро, Павло, Павлівних, Петровичів, і Павловичів, і всіх, хто дотичний до цих імен. Вітаю всіх вас. І благаю у Отця Небесного, щоб заступництво і молитви цих святих завжди були почуті, перед наші молитви до них завжди були почуті. І щоб вже за нами, за нашими молитвами, за нашою вірою, а подекуди і прощаючи наше невірство, і Господь Бог направляв нас і давав здоров'я для душі, для тіл, і те, чого просимо для спасіння. А в сьогоднішній час благаємо у Господа насамперед перемоги. Перемоги українського народу над всяким ворогом і супротивником. Господи Боже, допоможи, благослови, а ви, святі апостолі, моліться за нас грішних. Хай Господь Бог всіх нас благословляє. Ще раз і ще раз всіх зі святом.
Друзі, сьогодні в Одесі проходить акція про те, щоб не забували про полонених. Подивіться.
Це відбувається на проспекті Шевченка біля адміністрації міста. Дуже багато українців іще знаходяться в полоні. Кожен з нас бачив кадри, якими повертаються з полону наші люди.
Полон вбиває.
Але ж повертаються, і вони відновляться. Тому потрібно боротися за кожного з них. Це чийсь батько, чийсь чоловік, чийсь брат, сусід. Це наші українські люди, і за них треба боротися. Священник Василій, якого ви зараз слухали проповідь, теж був у полоні. На острові Зміїний у перші дні війни він попав у полон і був катований, але був, слава Богу, визволений.
Проїжджаючи авто, підтримують.
демонстрантів.
Активісти Одеси постійно нагадують українцям, що не можна забувати про людей, які опинились в полоні ворога. Потрібно без перестанку нагадувати владі про необхідність дій щодо звільнення наших громадян з катівень країни-агресорки. Кожен з нас повинен щось для цього робити. Якщо ми з вами будемо відмахуватися, мовляв, що я можу зробити, то ворог прийде і до Одеси, і зайде в домівку кожного з нас, і розпоряджатиметься нашим життям. Тому, друзі, не будьте байдужими, не забувайте донатами підтримувати наших захисників. Волонтерам допомагайте нашим Збройним силам. Дуже сумно констатувати той факт, що на початку війни в Одесі працювало 270 волонтерських центрів, а зараз залишилося лише 17. Я ходжу волонтерити, плести маскувальні сітки. У нас не вистачає людей, дуже багато замовлень від захисників, і ми не встигаємо їх виконувати. А кожна маскувальна сітка рятує життя чийогось чоловіка, сина, батька, брата. Тому закликаю вас, у кого є можливість, хоча б пару годиночок приділити волонтерству, обов'язково зробіть це. Тільки разом ми зможемо перемогти загарбника. Хто хоче допомогти, дзвоніть, пишіть в коменти. Контакти я залишаю в описі відео. Я упевнена, що нашими спільними зусиллями ми зможемо усе і визволити кожного із полонених, і врятувати їх, а також перемогти ненависного ворога. Бо неможливо пробачити і забути всі ті злочини, які вони творять на нашій українській землі. А я ще раз вітаю усіх зі святом. Нехай святі апостоли Петро й Павло вимолюють перемогу для України і українського народу. Слава Україні! Героям слава! Чекаю коментів і вподобайок. І приходьте до мене ще. Я вам завжди рада, ви знаєте. До зустрічі! Пока!